Без громади в наші часи це ніхто. То я велику подяку можу казати громаді міста Олександрії в лиці нашого мера Степана Кириловича, також в лиці Кіровоградської, нашої Кіровоградщини, в лиці нашого губернатора, а також нашої держави, що замітила наш скромний труд волонтерів, котрі, як то кажуть, як на прикладі нас, починали з продуктів, а зараз ми на Кіровоградщину завезли більше 50 тисяч, 50 одиниць БТРів, БРДМів. І є такі у нас на Кіровоградщині люди, патріоти, державні такі фермери. Наприклад, Соловчук такий є фермер, котрий відремонтував в своєму фермерському господарстві, це Новоархангельськ, Добровеличківка, 11 БТРів. Чим доказав, що можуть в умовах війни, в умовах таких ремонтуватися така серйозна техніка. По телевізору бачили, що є такий люстратор, бігає БТР, це також він відремонтований на Кіровоградщині. Це Рижов є такий в Бобринецькому фермер, ремонтував. Є підприємства, 5-6 підприємств, це Украгроком в Олександрії, це Вірасервіс, Інтермаш, де на основі цього заводу будуть вже не тільки благодійні ремонтуватися БТР, але взяли вони ліцензію для того, щоб, як то кажуть, допомагати ремонтувати техніку і переобладнувати її для потреб України. Так що волонтери, і я від імені волонтерів, мабуть, скажу від міста Кіровограда і Кіровоградщини, що волонтери бачать не проблеми, а знають, що ворог нас – це Росія. Це мені ще казали 6 травня на прикордонній заставі Василівка, де наші діти служили, ми перві туди поїхали кінець квітня, початок травня. Діти з Кіровограда, Світловодська, Олександрії там по контракту служили. І вони мені дзвонили і казали вже 6 травня, каже, Михайлович, розказуй всім, що Росія з нами воює. І вони, каже, на другий день дзвонять, каже, БТРи їхні, гради їхні через цю заставу пройшли, проутюжили, відстрілялися. І коли поверталися, вони знищили цю заставу. 8 чоловік погибло, але остальні бійці з полону вирвалися і зараз воюють хто на танки, хто на БТРі, далі продовжують захищати Україну. Так що Україна переможе над ворогом-агресором Росії, і Україна видобує право жити в вільній Європі. За це також потрібно боротися. Слава Україні!